Мої вітання у нас на каналі Луцький авторинок в кадрі, друзі. Сьогодні у нас супровід по авторинку був. Підібрали людям автомобіль, побажали щасливої дороги. І трохи є часу, зараз пройдемося, глянемо, що продається в Луцьку. Були тої неділі ми були на площадці Мотор, там ходили, то цієї вирішили з цієї сторони почати. От в кадрі у нас Nissan Qashqai 11900, 1,5 дизель, номер телефончика був, бачимо з панорамою на бозешних дисочках, камери 360. Біла перла. Комбінований салон, шкіра плюс тканина, мультикермо, підігріви, все, що треба. Такі титани, бачимо, друзі, бозешні. Так, рухаємося далі. Здається, вже ми якось були знімали цю Audi. Ще раз, можливо, хтось не бачив. Це в нас А6. Двохлітрова, 16 року. 92 пробігу, друзі. Цікавий пробіг. Ну, Америка завжди радує пробігами, але є якийсь підвох, як то кажуть, подвох. Так, 1,5 К9К Renault Scenic, 13 рік. Без пробігу по Україні, 9200 ціна. Це в нас Grand Scenic. З ходовими огнями бачимо такими. Так, трошки бюджетніший сегмент. Opel Astra H. У нас заявлено вона як не фарбована, 1,6 бензин, 11 року, 175 пробігу. 5700 ціна, синій колір, у нас механіка. Бачимо мультикермо, кондиціонер. Ось так виглядає. Так, переключаємося на інший варіант. Це у нас Шкода Octavia. Кузові ліфтбек досить рідко трапляються вони. Багато їх по Луцьку, по Рівному в універсалі. Ну, от такий варіант. Ще й він двохлітровий, друзі, 11 тисяч ціна. Стан відмінний, 225 пробігу, 2 літра, 17-16 рік. Ну, напевно, 16, бо в 17 вже були роздільні фари. Це ще в нас Дорест. Ford Focus. В кадрі теж в універсалі. Такі каточки. Номер телефончика є, 10 рік, 5350, друзі. Ось так виглядає, чорненький, свіжо загнаний. Так, Renault Megane. Це у нас останні в третьому фари вже стоять. Бачимо, сертифікат відповідності є. І у нас по інформації 8200, К9К, 14 рік. Ковпачки.
Тканина, моніторчик є, кліма. Ну, в принципі, все, що треба. Так, рухаємося далі. Ще один з досить популярних автомобілів. Шкода Octavia A5. 6700, 1,4. Напишіть, друзі, до речі, що ви думаєте за ці двигуни. Те, що мито на них дешевше, це, звісно, радує. Номер телефончика був. Кузов універсал. З туманки. Ось такі катки чорні. 5700 Astra. Космокомплектація, 2007 рік. Так, ми рухаємося далі. Nissan Note, хто впізнає. Такий міський автомобіль 10-го року, 1,6 бензин, цепочний двигун, пробіг 188. Номер телефона був в кадрі. Друзі, телефонуйте, ми, нагадую, займаємося професійно автопідбором. Якщо потрібно вам перевірити по всій Україні автомобільчик, ми можемо в цьому вам допомогти. А також у нас є послуга супровід по авторинку. Це Луцьк, нагадую, Рівне та Львів. Також є послуга експерт на день та підбір автомобіля під ключ. Кого, друзі, більше цікавить по інформації, в описі до цього відео буде посилання на наш інстаграм. Там все детально роз'яснено, показано нашу більш роботу, сторіси кожен день знімаємо, що ми оглядаємо. Тому з вас підписочка на інстаграм, ну і, звичайно, лайк, вподобайка для цього відео в Ютубі теж, можна сказати, обов'язково допомагає нам просувати наше відео. B7 Passat в кадрі, 11500, 125 кВт, DSG мокра, DQ250. Електрокришка багажника, навіть пише, бачимо, ну, гарна комплектація, жирна. Автохолд, заводиться з кнопки, кліма, все, що потрібно. Так, ще одна Октавія, їх багато. Це в нас дизель 1,6 12 року. Чорненька в універсалі. Так, переключаємося на Renault Scenic. Біленький колір, це в нас коротиш. Третій, 7700, 1,5, 10 року, 7700 ціна. Так, рух вперед. Трохи знімемо бус. Це в нас Opel Vivaro.
13500, 1,6. Це, напевно, бітурбо. От виписки сервісів. Заявляю, що рідний пробіг, друзі. Він вже зареєстрований, всі податки сплачено, військові збори, 3% від вартості автомобіля. Тому такі автомобілі, звісно, вигідніше купувати, але їх мало. Ну, або вони вже поїжджені. Багато у нас автомобілів тут на червоних транзитах. Загнані, нагадую, на фірму. Потрібно дивитися, автомобіль розмитнений. Якщо розмитнений, робити сертифікат, договір купівлі-продажу, а тоді реєстрація в сервісному центрі з проходженням експерта МВС. Volkswagen Golf 4. Теж є, сьогодні дивилися, їх декілька штук було. І в універсалі переважна більшість. Так, ось такий Sorento ще на автоматичному повному приводі. А це у нас Kia Sorento. Офіційна 16 року, 2,2 дизель, 68 заявленого пробігу. Напишіть, друзі, вірите в такий пробіг. Ціна не маленька, але враховуючи пробіг, 24 500. Луцька автомобіль, бачимо АС номера. Так, це в нас, не помиляюсь, Шкода Румстер. Так. Доволі такий цікавий дизайн. Напишіть в коментарях, подобається вам. 1,2, 3 циліндри, автомат. У нас тут ще DSG стоїть суха. Ну, так собі по надійності, але ціна 6500, друзі. Рівненська реєстрація, Гольф 7, 1,6 дизель, 230 тисяч пробігу. На механіці. Дістронік, такий заряджений, бачимо, комбінований салончик. Кузов у нас універсал, літня гума. Парктроніки 360. За свої гроші адекватний автомобіль. Так, рухаємося далі. B8 ще от в кадрі. 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, 110 кВт, саме надійний, 250 пробігу. DSG мокра DQ 250, Дістронік, бачимо. Такий доволі збережений по салону, сірий колір. Кого зацікавив, друзі, телефонуйте, ми, нагадую, можемо для вас цей автомобіль перевірити. Так, просили Кенго зняти. Довга база Максі.
7950 11 року автомобільчик. Довга база. Ну, це перероблений, не оригінальний пасажир. Ще такий B8 в кузові седан. 2.0, 15 рік, 16 на старті, номер продавця є, 260 заявленого пробігу. Цікавий колір. І що не є важливо, у нас в седані. Та часто запитують, в седані їх мало. Алькантара плюс тканина, автомат мокра, дістронік, все, що треба, тут поставили. Так, Volkswagen Golf теж досить популярний на луцькому авторинку автомобіль. Це у нас кузов хетчбек, не фарбована, 8-го року, 1,4, 90 кВт, пробіг 204 тисячі, 6300 на старті, номер продавця маємо. Оригінальні катки, кузов хетчбек, нагадую. А 7 в ліфтбекові, 13950, роздільні фари, 1,8 бензин. Ген 3 тут вже стоїть 17 рік, номер є, друзі. Так, ще один B8. Теж в седані 18200. 17-16 рік. Таке, друзі, бачимо, появляються трохи автомобілів свіжих. Так, все не встигнемо зняти, маємо ще огляди сьогодні. Тому, друзі, ставте палець догори. До нових зустрічей. Всім мирного, як то кажуть, неба. На Астріці завершуємо. Кузов універсал.